Протягом кількох місяців мукачівські водії змогли протестувати нові знаки по маршруту, починаючи з вулиці 26 жовтня, повертаючи на Ярослава Мудрого. І ось цей поворот, який ми зараз проїжджаємо, як правило, тут стопорять люди, які по привичці їдуть і не звертають уваги на дорожні знаки. Зараз кільцевий рух, по якому ми проїдемося і повернемо на вулицю Пушкіна, яка є односторонньою. Якби так звані олені мукачівські паркувалися у потрібних і дозволених місцях, це би також спростило дорожній рух і можна було б уникнути пробок і незручностей на дорозі. Повертаючи на вулицю Ілони Зріні, частина дороги до першого поворота наліво є односторонньою. Термін експерименту на цій ділянці дороги Мукачева закінчився. Міська влада визнала його вдалим. І на засіданні 74-ї сесії Мукачівської міської ради 26 березня депутати затвердили рух з відповідними дорожніми знаками по маршруту вулицями 26 жовтня, Пушкіна та Ілони Зріні саме за такою схемою.
Полегшують рух. В принципі, незвично трішечки, але вже легше трохи. Розв'язка пішла по городу і ліпше.
Затори великі, а зараз їдеш спокійно туди, звідти, і все, мені допустимо, дуже удобно.
Не всі водії – прихильники такої транспортної розв'язки у місті.
Мені незручно, бо я тут лежив, а мушу об'їжджати кругом.
Мінуси то, що люди якби привикли, що там второстепенна і главна, і багато хто просто зупиняється і треба трошки чекати, поки він сообразить, що то він на главній дорозі. Ну а так, в принципі, да, зручно.
Пішоходи позитивно відреагували на дорожній експеримент.
Нормально, хоть меньше машины летают.
Тож до такої дорожньої розв'язки і водії, і пішоходи вже більш-менш адаптувалися. А от проблема із оленями залишається невирішеною. Водії і далі порушують правила дорожнього руху, ось так, як, наприклад, оцей їде проти одностороннього руху по вулиці Пушкіна.